Приблизно тиждень тому другий віце-президент Конгресу українців в Канаді міста Edmonton написав мерзенний пост стосовно української діаспори, особливо про тих новоприбулих українців, які прибули сюди за програмою CUAET. Цей пост визвав великий скандал серед української діаспори, тому сьогодні ми про це поговоримо. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана. І так, що трапилось? А трапилося те, що в місті Edmonton 22 листопада цього року, 2025 року, у міській ратуші відбулося вшанування жертв Голодомору. Туди були запрошені спікери, а також батьки з дітьми, і дітьми також активно приймали участь в цьому заході. І от після того, як діти виступили, вони почали покидати залу разом з батьками на фоні того, як спікери ще виступали. Це не етично, це не ввічливо, тут питань нема. І от пан Микола Воротиленко, він же організатор цього заходу, вирішив написати свою думку стосовно цього інциденту. І так він написав, що люди покидали залу, це було некрасиво, але далі він чомусь почав наїжджати саме на новоприбулих українців. І що він писав? Він писав, що, мабуть, понад 90% тих, хто покидали приміщення, були новоприбулі. Не зовсім зрозуміло, як пан Микола Воротиленко вирішив, що це були новоприбулі. Дивлячись на людей, які були присутніми, важливо було зауважити, що новоприбулі були присутніми в основному лише тому, що їхні діти були залучені від шкіл. Інших новоприбулих не було, а їх до Едмонтону приїхало понад 20 тисяч. Я бачив ту фотографію, яку викладав пан Микола на Фейсбуці, там було максимум 50 людей, глядачів разом з дітьми. І тут це є також питання до пана Миколи, а чому, якщо 90% це були новоприбулі, які покидали зал, то де були ці матьорі іммігранти, які, як він тут пише, проживають 20-25 років в Канаді, і вони більше цінують Україну, ніж оці новоприбулі люди. Ну і на ці випади від пана Миколи можна дати відповідь коментарями батьків, які прокоментували цю його заяву. І вони пишуть, що дійсно деякі з батьків туди приходили, але на роботі у них така була умова, що як тільки дитина закінчує виступ, то мати повинна прийти на роботу, а дитину залишати там нема з ким, тому вони забрали дітей і пішли далі працювати. Дехто тут правильно написав, що КУК живе абсолютно в іншому світі і не розуміє проблем українців, які тільки що приїхали, скажімо так, 3 роки тому в Канаду, тому що всі люди, які там займаються волонтерством в КУК, то люди, які вже обжилися в Канаді і мають устоявшийся стиль життя. А люди, які от приїхали 3 роки тому, вони всі пашуть як коні, і у них дуже часто нема просто часу, щоб відвідувати такі заходи. Тому не дуже людям було приємно, коли їх діти виступали на цьому заході, і потім в їх сторону ще полилося стільки багато бруду. Також батьки пишуть, що нащо дітей маринувати довжелезними спічами раді піару і задоволення самих спікерів. В цьому теж можна погодитися, тому що КУК абсолютно не розуміє нових українців, нових реалій нового часу, тому що те, що може бути цікаво вже дорослим людям, це абсолютно не цікаво дітям, які знаходяться на тих заходах. І я прекрасно пам'ятаю ще зі шкільних часів або університетських, коли нас запрошували на якісь там спічі, ти сидиш на тому спічі, тобі це абсолютно не цікаво, але ти сидиш тільки для того, щоб нікого там не образити. І тут вже питання до організаторів цих заходів, те, що для того, щоб діти розуміли, їм було цікаво там знаходитися, все ж таки треба робити заходи саме для дітей, а не просто для того, щоб зробити захід і відчитатися перед своїм руководством. Я приведу приклад єврейських організацій, тому що в мене друг, який має єврейське коріння, він дуже часто навідувався до цих єврейських будинків, і я також з ним. Я хочу сказати, що там для дітей робили окремі кімнати, окремі заходи, де їм розповідали про історію Ізраїлю, багато чого іншого. І дітям це було реально цікаво. Це виглядало як саме для дітей. Вони там не маринувалися і не слухали монотонні виступи спікерів. Звичайно, що шанувати загиблих під час Голодомору потрібно, але все ж таки це потрібно робити з розумінням того, для кого ви це робите. Також люди пишуть, що багато заходів, які проводить КУК, вони проводяться в будні дні, увечері, коли люди приїжджають з роботи і вони вже нічого абсолютно не хочуть. Тут, наприклад, як пишуть, ми бігли від війни в безпечну країну, ми повинні тут обжитися з нуля, нам треба працювати, іноді навіть ще навчатися. Нам нема коли ходити на подібні зустрічі, тому що приходиться працювати 6 днів на тиждень по 12 годин, і це правда. Також є такий коментар, що в мене немає часу на відвідування заходів, я працюю як віл і вихідні просто дуже хочу спати, відпочити і зробити щось по дому. Це аргументи саме тих людей, які от тільки що приїхали. На це треба зважати, що люди, які тут живуть 20-25 років, їх стиль життя абсолютно відрізняється від стилю життя тих людей, які зараз приїхали сюди в Канаду. І більшість цих людей, вони абсолютно не володіють, наприклад, англійською мовою або тільки вивчають цю англійську мову. І більшість людей також не хотіли кудись емігрувати. Це вимушена еміграція, тому що Канада дала можливість українцям приїхати сюди і спробувати себе у новій країні, що вони роблять. Тому пан Микола про такі моменти абсолютно не думав, напевно, коли писав той текст, а думав тільки про своє его. Але у пана Миколи его ще те. Далі він пише, що виглядає так, що у своїй більшості прибула чисто шлункова еміграція, яких все інше не цікаве. Для шашликів, рибалки вони легко самоорганізовуються. І мені дійсно цікаво, яка саме еміграція була у цього пана Миколи. Мені здається, що також шлункова еміграція. Не думаю, що він їхав в Канаду для того, щоб будувати тут Україну. А те, що він зараз тут намагається побудувати, то це більше схоже на якийсь совковий архаїзм, який, в принципі, серед сучасних українців ніколи не приживеться. Цікаво було послухати пану Миколу, щоб він розказав, навіщо він їхав в Канаду. Насправді це величезний текст, я просто читаю уривки з цього тексту. Якщо хочете, там також подивитися на його сторінці на Фейсбуці, що він там далі писав. Далі він пише, що ви чомусь думаєте, що вам всі винні, а ви нікому нічого. Так не буває. Буває, але лише на початку. Дуже дивно, коли людина, яка начебто допомагала українцям, як він розповідає, з цією організацією від щирого серця, від чистого серця, тепер починає від людей щось вимагати, звинувачувати в тому, що їм хтось щось винен. Насправді Українці тут в Канаді нічого абсолютно не просять. Українці в Канаді, які тут прибули, вони самі, абсолютно самі шукають роботи, вони проходять співбесіди, вони влаштовують дітей у садочки, у школи і намагаються, до речі, не звертатися до таких організацій, тому що, як ви бачите, дуже багато з'явилося таке, знаєте, в коментарях під постом того пана таких багато людей, реальних людей, які щиро ненавидять новоприбулих українців. Як люди пишуть, що якби ви бачили, що писали у Фейсбук під постами, які закликали підписати петицію, була петиція до уряду Канади про спрощену програму в отриманні піар для українців. Було вилито стільки бруду і докорів. За що? Якщо ви, як вони саме пишуть, нібито допомагали у створенні програми CUAET, то чому ви не підтримуєте українців далі зараз? Ну і також пишуть, що я не розумію, навіщо взагалі цей КУК є. В моєму розумінні вони мають надавати підтримку українцям хоч якусь. Була ситуація, українець потрапив у лікарню, серйозно потрапив, дуже хворів, операції і так далі. Працювати не може, житло не сплачено. Я намагалася їм дозвонитися, але відповіді ніякої не було. Ну і також пишуть, що нічого я зі своєю сім'єю за 7 дітей не получила безкоштовно, а особисто від української громади. Пост висвітлює не тільки те, що вже сталося, а куди більше він відповідає на питання, а чому ви не звертаєтесь до української діаспори. Ну, тому що існує той пост від того пана Миколи. До речі, пост він цей оригінальний вже зніс. Тому хочеться нагадати таким людям, як пан Микола і іншим представникам української діаспори, які начебто допомагають людям безкоштовно, як вони постійно зазначаються, що зробив добро, забув про це, да, але у вашій кармі це відклалося. Але якщо ви будете постійно нагадувати людям, що ви їм щось робили безкоштовно, то краще не робити цього, тому що добро не робиться заради того, щоб потім вам кланялося у ноги. Далі пан Микола також пише: на наше здивування, у тих перших літаках було мало біженців з України. Там було багато людей, які вже по декілька років жили в Європі та мали гроші. Вони лише скористалися тим вікном, яке відкрила Канада для України. Ну, Канада відкрила вікно для українців. І от мені цікаво, як пан Микола взагалі відрізняв людей від тих, які реальні біженці, від тих людей, які жили до цього в Європі. Тому що хочу нагадати, що для того, щоб отримати цю візу, треба людям було їхати спочатку в Європу, там її очікувати, і потім вже летіти до Канади. І переліт був теж не дуже дешевий. Як пишуть тут люди, смішно, квиток в Канаду $1000, оренда житла 2000. Як він уявляв собі людей, які обрали їхати в Канаду і отримати лише 3000 один раз? Канада надавала 3000 канадських доларів допомоги, це реально допомагало багатьом людям. І отримати лише 3000 доларів один раз замість Європи, де надавали щомісячні виплати і гуманітарне житло. Плюс вклеїти візу можливо було лише у Європі, тому чого він очікував, щоб люди з Канади залишилися в українських консульствах під час війни? Я не пам'ятаю літаків, які забирали б всіх підряд з окупації, щоб він побачив знедолених людей в Канаді. І це, в принципі, правильно, тому що люди-біженці, які реально потребували грошей, а таких було багато людей, вони всі залишилися в Польщі, в Німеччині або десь в Норвегії, Там, де давали грошову допомогу. А от люди, які працювали в Європі і та які також постраждали від цієї самої війни, тому що втратили свої будинки на окупованих територіях або просто їх розбомбили. Так, вони мали змогу полетіти в Канаду, тому що у них були гроші. Щоб обжитися тут в Канаді, це дійсно великі гроші. Наприклад, ми на двох витратили в перший місяць, щоб просто обжитися і щось купити в квартиру, наприклад, це було майже 15 тисяч канадських доларів. Ми не зверталися ні по яку допомогу. Коли пан Микола думає, що прямо всі бігли до них, ні. Там, можливо, якщо були якісь одиниці, люди, які бувало, приїжджали люди там 300-400 канадських доларів в кармані, так, звичайно, вони зверталися. Але мені здається, що вони не очікували, що їм потім будуть про це пригадувати. Вони там в Едмонтоні комусь видавали по 100 доларів, і він тепер пише, що прикро, що ці люди, яким вони видали ці 100 доларів, вони приїхали з Європи, і їм не треба було просити ці 100 доларів, тому що були матері з дітьми, яким вони могли б дати більше. І тут питання взагалі до організаційної роботи цього КУК в Едмонтоні, будемо говорити, да, тому що цей пан з Едмонтона, чому ви ж одразу не почали видавати просто гроші матерям з дітьми більше, ніж 100 доларів, да, а видавали всім, кому попало, як ви напишете тут в цьому тексті. Я не впевнений, чи варто передивитися всі ті списки, хто отримував ці 100 доларів. От така от мелочна людина хоче переглядати списки, кому вони видавали гроші, напевно, щоб потім їх попросити назад. Ну, він тут написав, що перерахуйте їх до армії, ніхто від вас вимагати не буде. Але от сама зазначити те, що переглянути списки, ну переглянете ви, що ви далі будете робити з цими людьми. І от як пишуть, що багато новоприбулих українців не просять про допомогу в ніяких конгресів чи організацій, бо такі пани Миколи зверхньо ставляться до всіх новоприбулих. І це дійсно так. І мені здається, що не тільки один такий пан Микола в тій організації, тому що можете уявити, що люди, які попадають в цю організацію, в цю гілку, як вони маринуються отакими от панами, да, панами Миколами. Тут також правильно зазначили, що ну що ж можна сказати, сплачуємо податки, щоб всім було добре, а за ці податки отакі от організації вони існують, а потім вони кажуть, що деяким українцям просто не треба допомагати. І це теж правильно. Якщо ви живете з податків людей, які тут проживають і працюють в Канаді, то ви не маєте ніякого морального права взагалі розділяти українців на правильних і неправильних. Ну і про розділення українців там на правильних, неправильних він пише, що тепер по Канаді збирається петиція до уряду, щоб всім українцям дали можливість жити у Канаді. Я буду проти цього. Чомусь пан Микола вирішив, що він може вирішувати, кому Канада буде надавати піар, а кому не буде. Петиція, що люди, які сюди приїхали в Канаду по CUAET, все ж таки отримали більш спрощену процедуру отримання постійного резидентства, ніж за звичайними шляхами, тому що зараз уряд Канади урізає імміграційні процеси, закриваються імміграційні програми, і багато людей, які вже подавалися самі самостійно на піар, вони опинилися знову на початку шляху, тому що вони подалися, а програма закрилася, і вони залишилися не з чим. Наприклад, був випадок з Ontario Immigration Nominee Program, коли там просто один стрім закрили, навіть коли вже людей розглядали, і просто повернули папери. Гроші також повертають, але Уявіть собі, коли людина працювала там рік-два на роботі, щоб потрапити в цей стрім, прийняти участь, да, в цій міграційній програмі, і тепер не знає, що робити. Так от пан Микола просто не хоче, він ображений на українців, які не підтримують, які не ходять. Він тут багато пише на заходи, які вони організовують, не ходять на ці заходи. І саме тому він не хоче, щоб ці люди отримували по спрощеній процедурі постійних резидентів. І от я хочу прокоментувати, що ми також не віримо в якусь спрощену програму, скажімо, ми не проти неї, але ми просто не віримо, що її можуть так от легко організувати. Але, на мою думку, чому зараз людям треба взагалі отримати таку програму? Тому що багато людей, які сюди приїхали, іноді вони приїжджали, там думали, що через рік війна закінчиться, але вони вже тут проживають 3-4 роки, вони вже тут адаптувалися до цієї країни, багато тут дітей народилися, діти розмовляють виключно, наприклад, англійською мовою, багато таких є. А багато людей просто втратили, їм нема куди їхати, у них вже нема ні квартир, ні будинків, ні тих міст, де вони жили, тому що ці міста окуповані. І пан Микола, здається, про це також не думає. Дуже прикро, що людина, начебто, яка повинна об'єднувати людей, займається роз'єднанням людей. Ну і далі він пише, що нам та Канаді потрібні люди, які будуть цінувати життєві цінності цієї країни. Ми ще подумаємо, чи потрібно передивлятися фото з цієї події, які були на початку та у кінці, щоб мати уяву, хто покинув подію, чи потрібно йому в майбутньому якось допомагати, чи ні. Ну, от такий от пан Микола, начебто, який декларує свої канадські цінності, погляди, а йде проти взагалі будь-якого канадського розуміння, що таке добро, що таке зло. Да? Тому що, як тут був класний коментар, що я собі слабо уявляю, щоб канадський представник таке канадцям написав. Мій хлопець канадієць, і він сказав, що це нездорове і непрофесійне звернення. Так, це є нездорове, непрофесійне, арогантне. І пан чомусь захотів стати, напевно, паном серед новоприбулих українців, але українці прибули не глупі і одразу зрозуміли, що від них хочуть. Люди, які приїхали до Канади, вони цінують цінності цієї країни, а от щоб цінувати цінності цього пана або організації, де він вже працював, вже не працює, ця організація повинна все ж таки сповідувати не комуністичні погляди якісь на життя, а йти в ногу з сучасністю. І отут от правильно пишуть, що я ходила на декілька івентів, але ну ці люди дуже відірвані від реальності, особливо від української, і налаштовані допомагати тільки якщо ти їм чоботи цілувати будеш. Це відгук людини, яка ходила на заходи цієї організації. Людина, в принципі, пише правильно, тому що люди, які живуть в Канаді у такий час, 20, 25, 30 років, вони не можуть бути в стрімі того, що відбувається в Україні. Ну і що стосується цього пана Миколи, який намагається тут розділити українців в Канаді, я зайшов на його сторінку, і він постійно тут перепощує зашкварних блогерів, які займаються тим самим в Україні, таких як Ісландія або Максим Куциба. І це, скажімо так, да, це про єрмаківські блогери, які розповідають, який Єрмак гарний, а всі інші погані. Так от пан Микола, він розповідає у себе на сторінці, він підтримує ту ідею, що все, що відбувається зараз навколо Офісу президента, навколо Єрмака, а боротьба з корупцією – це все Антиукраїнські дії, які задумала Росія та Сполучені Штати Америки, щоб знищити Україну. Тому висновки можете зробити самі, які люди працюють в гілках Конгресу українців в Канаді. Скажімо так, я не думаю, що головний офіс заповнений такими людьми комуняцького толку, але мені здається, що вони абсолютно не контролюють того, кого вони наймають в свої бранчі, в гілки по різних містах. І уявіть собі, що якщо люди туди потрапляють і вони починають маринуватися серед таких от комсомольців, які хочуть побудувати тут Україну таку, яку вони бачили у радянські часи, наскільки це шкідливо для української діаспори в цілому. Ну і треба зазначити, що Конгрес українців в Канаді в місті Edmonton майже через тиждень відреагував на цей скандал, і вони усунули цього пана зі своєї організації, з місця другого віце-президента, взагалі прибрали його з організації. Вони написали, що вони були проінформовані про шкідливе та глибоко необґрунтоване твердження про те, що нещодавні громади новоприбулих є джерелом дисфункції. Ми пишемо, щоб категорично відкинути цей наратив та чітко сформулювати давні цінності та роботу нашої організації, які прямо протистоять таким розкольницьким заявам. Ну і на мою думку, все ж таки КУК якось потрібно вже реформуватися, тому що довгий час вони працювали в таких тепличних умовах, як я вже казав, коли можна було просто проводити якісь заходи, на які ходили люди, які вже не пам'ятають, як виглядає Україна. І все ж таки часи змінюються, вже не 80-ті роки, коли можна було підсунути під виглядом якогось заходу просто спікерів, які будуть читати щось там з бумажки. Треба це робити більш креативно, треба залучати більш креативних людей. Ну і також він написав, що багато людей жаліються на Канаду. Я не знаю, про що жаліються, напевно, те, що не можуть знайти роботу, що логічно. І він пише, що дуже прикро, коли обурюються чоловіки. Більшість з вас повтікала з України від війни, ви не пішли її захищати, це ваша батьківщина. Ну і хочеться також запитати у пана Миколи, чи є у нього ще український паспорт, і чи є він українцем, і чому він зараз не в Україні, якщо він робить якісь докори українським чоловікам, які, в принципі, так, вони поїхали від війни, якщо змогли виїхати. А і мені здається, що більша частина все ж таки залишилась в Україні. Ну і треба зазначити, що якщо пан Микола очікував тут побачити матерів з дітьми, то мені дуже важко уявити, як би ці матері тут могли працювати, коли дітей залишити у садочку коштує великих грошей, і коли тут працює одна людина, що вона максимум може знімати це кімнату. І уявіть собі, коли матері з дітьми живуть по кімнатах з іншими людьми, як би їм тут жилося. Тому Канада, канадський уряд саме розраховував на те, що сюди будуть їхати сім'ями, тому що це вигода для Канади. Не треба думати, що якась країна, якщо вона надає якийсь там притулок або якісь спрощені програми для приїзду і роботи, що це якесь меценатство. Да? Ми всі дорослі і розуміємо, що не буває ніяких доброчинностей за просто так. За цим завжди стоїть якась ідея вигоди. Для Канади це саме економічна та демографічна вигода. Так воно і сталося. Дійсно, приїхало багато, і були такі українці, які приїхали, отримали гроші і поїхали обратно. Але десь 1250 таки залишилися тут в Канаді, і вони працюють на благо Канади. Як тут пан пише, Також, що ці люди, які сюди от приїхали за програмою CUAET, вони не несуть ніякої цінності для української діаспори. Так от, люди ці несуть користь для Канади, для економіки Канади. Вони тут працюють, вони тут сплачують податки і вони тут будують своє нове життя. Тому все те, що написав пан Микола, звичайно, воно ніяк не співвідноситься з канадськими цінностями, і як би він не намагався показати себе знатоком Канади і великим емігрантом, який тут вже проживає, здається, 25 років, десь там було з його тексту. Пан Микола виїхав з України в Канаду, але привіз з собою сюди совкове мислення. І от саме такі люди, якщо вони працюють у таких от структурах, як Конгрес українців Канади, це небезпечні люди як для української спільноти, для української діаспори в будь-якій країні. Тому що, як ми бачимо, навіть з його Фейсбуку, людина абсолютно не розуміється на українській політиці. Людина слідкує за абсолютно зашкварними блогерами, які працюють на того ж самого, наприклад, Єрмака. І людина робить все те, що роблять оці от проросійські сили в Україні, роз'єднують українців в Україні. Тим самим займається людина тут в Канаді, роз'єднує українську діаспору в Канаді. Таких людей, будемо мати надію, буде поменше в таких організаціях, і що пан Микола далі нікуди не піде в своїх якихось там, можливо, у нього якісь були політичні амбіції тут в Канаді, що на цьому його політична кар'єра, яку він навіть не почав, і завершиться. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей.
Канадіана.